Знову гірка звістка зібрала на центральній площі Луцька чимало містян. Сьогодні тут віддають останню шану полеглому воїну Вадиму Целюху. Довгі місяці родина плекала надію, що герой повернеться живим. На жаль, воїн повернувся додому на щиті.
Молодий, серйозний, добрий. Важко говорити. Ми приїхали з Бродівщини, з Львівщини. Батько звідтам його родом. Дуже серйозний, відповідальний хлопчик. Приїжджали до бабусі часто в село.
Захисник хоробро боронив батьківщину та віддав їй найцінніше – життя. Герой поліг двадцять дев'ятого грудня минулого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Махнівка на Курщині.
Це родич мого чоловіка по, по чоловіковій лінії. Ми з Львівщини приїхали попрощатися з Вадимом. Майже рік пропавший безвісти. Він, ну, про нього не було ніяких новин. Ну, чекала сестра, чекали родичі, родина. Ну і нарешті ідентифікували тіло, і Вадим буде похований як воїн, як герой. Вадима залишилася молода дружина, син десять років. Так що все дуже важко.
Попрощатися з воїном зібралося чимало людей. Спокійний, щирий, справжній. Саме таким пригадують героя його однокласники.
Та спокійним хлопцем. Ми що з дитинства там до дев'ятого класу вчилися. Але він завжди спокійний, врівноважений був.
Знаєте, багато часу пройшло, але ось це якесь згрупування, те, що зараз створилось, да, от прийти, вшанувати пам'ять, це те, що залишилось. Пам'ятаємо його добрим, світлим.
Присутні й ті, хто разом пліч-опліч стояв з рідними героя на мирних акціях довгими місяцями. Ті, кого об'єднала страшна біда. Ті, які теж чекають рідних, які наразі вважаються зниклими безвісти.
Об'єднало горе зниклих безвісті військовополонених. Сьогодні хоронимо наших героїв, провожаємо в останню путь.
Особисто не знали, але ми стоїмо разом на акції з мамою нашого героя і прийшли вшанувати його пам'ять, підтримати маму, бо це наше спільне горе.
У мене хлопця поміняли, він був в полоні три з половиною роки, а в знайомої, яка на акції зі мною була, в неї чоловіка, на жаль, не повернули живим, надіялися, що також в полоні, він був в Курській області. Ех, хай спочиває з Богом. Ну, надіялись до останнього, що він буде живий. Планувала з нею разом, планувала познайомити свого коханого з її чоловіком. Ось, але, але, на жаль, на жаль, сьогодні прощаємося.
Попрощалися з воїном у соборі Святої Трійці. Під звуки державного гімну домовину з тілом героя пронесли центральною площею міста. Люди навколішки провели траурний кортеж, який попрямував до місця вічного спочинку захисника. Поховали Вадима Целюха у секторі військових поховань на кладовищі в селі Гараджа. Тепер герою навіки тридцять шість. Анна Рарух, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.